Ось і відео в моєму улюбленому жанрі – розмовне, без висмоктаного з пальця та крінжового гумору. Таке, що не набирає багато переглядів, але збирає навколо себе поціновувачів чогось вищого та дорослішого, чи як. Кожен до єдиного з нас добре пам'ятає своє перше проходження гри «Stalker», і так само кожен з нас часто згадує про нього. Про це можуть нагадувати окремі персонажі, звуки або навіть зброя, котрі добре запам'ятались при часі, коли ми ще не зовсім замислювалися про сюжет, пропускали більшість квестових діалогів та не вникали в атмосферу. Тоді ми просто грали, жили в грі. Вона вміла занурити гравця в себе і буквально не відпускати. Тоді ми навіть дійсно боялися виходити з села новачків або безпечної та мирної бази на затоні. Саме в тому віці ці безпечні зони працювали саме так, як потрібно, а не так, як зараз, просто місце, де найбільше всього квестів. Тоді в цих місцях дійсно відчувалося тепло та безпека від того, що мутанти або ворожі stalker не можуть нас тут дістати. Особливо мені це запам'яталося на локації бар, коли я вперше проходив «Stalker. Тінь Чорнобиля». Також не можна впустити з уваги таке поняття, як лімінальність, коли ти відчуваєш ту грань між реальністю та грою, безпекою та загрозою. Перший випадок – це коли ми всі грали на мінімальних налаштуваннях графіки через слабкі комп'ютери, і гра нам здавалася ще більш моторошною, якщо порівняти з тим, що ми маємо зараз. Лімінальність відпрацьовувала на всі 100%, і ми через занурення в гру власними фантазіями домальовували те, чого в грі насправді й не було. Не подумайте, що я перебільшую або наганяю пафосу для більш літературного звучання. Всі ці слова буквально відзеркалюють мої тодішні відчуття від гри. Другий же випадок зустрічі з переходом з одного стану в інший кожен з нас зустрічав, коли відсиджувався в селі новачків та ніяк не міг налаштуватися на те, щоб піти по квесту на звалище, зовсім незвідану та незнайому локацію. Тоді гра дійсно була страшною в хорошому сенсі та викликала деякий приємний дискомфорт. Постійно було відчуття, наче стороннього спостерігача або чогось більш страшного, що могло б ховатися за спиною, поки ми безтурботно, але обачливо гуляли по локаціях. Тоді і локації здавалися нам більш пропрацьованими, і все діло якраз в незвіданості. Тоді ми ще не знали, що в більшості місць немає жодної цікавинки, що більшість будинків пусті та не оброблені хоч якимось інтер'єром стіни, що внутрішньоігрові персонажі – це просто набір коду з заданими репліками та звуковими файлами. Тоді гра дійсно викликала непідробний інтерес до її вивчення, до спілкування з персонажами, до дослідження зони та кожного її закутка, коли фантазія працювала на всі 100% та додумувала якісь загадки, звукові, фізичні або навіть потойбічні образи всередині гри. Тоді, на перший погляд, штучні персонажі дійсно заставляли нас вірити, що вони мають власну думку, особистість та світогляд. Зараз ми вже не сприймаємо гру як сюжетний витвір мистецтва. Ні. Можете мені перечити, але я певен, що для кожного з вас чергове перепроходження – це просто пробіжка по основним квестам, так би мовити, для галочки. І що це нам дає?
Ось тут і наступає переломний момент у сприйнятті гри. Гра більше не лякає, не здається загадковою, не просить її досліджувати, не кидає гравцеві виклик, не дає гравцеві відчути себе в безвиході, не цікавить як об'єкт для занурення. Варто зізнатися, що перепроходити ванільний stalker трохи набридло. Разом з підвищеними ігровими стандартами, котрі на мене, якщо чесно, не впливають, людському мозку хочеться бачити те, що їм відповідає. Тепер багато хто грає в Anomaly Gamma, Custom, а тінь Чорнобиля без ганслінгеру та графічних наворотів і бачити не хоче. Те, що колись було омріяним, зараз стало буденністю та сприймається як належне, як те, яке було завжди. Навіть мені, тому хто 3 роки тому, граючи в Anomaly ось так, при можливості грати в нормальних умовах, гра швидко набридла, і я перейшов на збірку Гамма. Хоча, якщо чесно, від проходження мене щось трохи зупиняє. Одна сторона говорить, щоб я насолоджувався грою, поки вона приносить мені насолоду, а інша твердить, що після гамми я не зможу грати в оригінальну Anomaly, тому що гамма зі своїми 400 поверхневих модів буде сприйматися як стандарт та підлога, і грати в щось на рівень нижче я не могтиму. Спробувавши грати в ванільну Anomaly, я одразу чомусь накидую пак з анімаціями для предметів, тому що без нього гра мені відчувається не такою цікавою та трохи сирою. Саме такий когнітивний дисонанс заставляє мене з деякою обачливістю грати в нові моди. Видно, обачливість була недостатньо сильною, оскільки ванільна трилогія гри більше не приносить мені тих самих емоцій. Локації вивчені до кожного терейну та полігону, всі схованки ми знаємо на пам'ять. Ми проходимо stalker наче по методичці, без шансу щось змінити, раз за разом. Повторюємо одну і ту саму дію, в надії на те, що щось зміниться. Здається, ми досягли безумства. Зараз stalker – це просто гра. Це все ще всесвіт, біля якого крутиться величезна фанбаза, всесвіт, що цікавить, манить та, можливо, насторожує, але тих емоцій більше не буде. Відчувати треба було раніше.